Миру всім! Як не потрапити до секти? Для початку давайте розберемося, що таке секта. Сьогодні це слово вживається дуже часто, але коли людям ставиш питання, виявляється, багато хто не знає значення цього слова, але намагається вішати комусь кліше. Тому важливо розібрати, що таке секта. Від початку латинському слову секта відповідало давньогрецьке слово брехня. Воно означало школа, вчення, напрямок, вибір. Було багато роздумів та напрямів, і це слово мало позитивний характер. З приходом Христа і християнства у світ прийшла освіта, і з очей була знята пелена. Прийшла чіткість і розуміння, все, що не відповідало стандартам християнства, набуло негативного відтінку, як омана. Сьогодні тлумачний словник пояснює слово секта як релігійна течія, що відокремилася від основного віровчення і протистоїть йому. У християнстві основою віровчення є Біблія. У цій священній книзі описано церкву, створену самим Ісусом Христом. Тому кожна церква має пройти тест на підставі Біблії.